Привіт! Подивимося, що тебе чекає ці 2 дні. Що проходить в твоєму житті? Дев'ятка чаш. Тебе чекає любов. Так, стоїть чоловік, жінка, чекали, чекали і дочекалися свого кохання. Хтось зустріне нову людину, нові почуття. Що ще тебе чекає? Ви довго були відвернуті від своєї людини. Довго. Тепер вона прийде до вас. Нова людина. Прорив. Прорив в роботі. Тому що був крах, тепер прорив. Що ще тебе чекає? Обнулення всієї ситуації. Обнуляєтеся. Все щось нове входить. Новий чоловік, нові друзі. Все буде по-новому. Дивіться, кому пішла любов, пішли чоловіки. Ну, як чоловікам, то жінки. Нові, вірні, достойні. Ті, що будуть вас вести по життю, да? Вам буде не страшно з ним. В нього буде і робота, і подарунки. Тому що не всім дарував чоловік подарунки, да? Відвернутий, бачите, йде. От і кажуть, що тепер цей новий буде тобі давати подаруночки. Тому що ти зневірилася в чоловіках. Бачите, відвернуті ви були від чоловіків. Жінки, дивіться, побіда, яка шикарна карта. Нове, все нове йде в твоє життя. Якраз зараз вихідні, нові чоловіки входять. Такий імператор шикарний. Тому що ви сильно довго були в застої. Так, бачите? Розбите, розбите сердечко, розбиті чувства, нічого не хочу. Все, всіх от себе от убрала і більш нікого не хочу. Но все ж таки, Летить. Летить. Як ти не хочеш цього, як ти цього не бажаєш, але чоловік ось до тебе йде. Да. Всім страшно. Страшно впускати своє життя. Дуже страшно. Відвертаєтеся. Не хочу, не буду. Не вірю. Зневірилася. Але ж влюблені, закохані. Давно сидиш уже в одиночестві. Ось така карта. А треба вийти із оцього всього. От тобі дається ця карта, щоб ти кохання, самі вищі сили тобі відкривають путь, дорогу, щоб мала підтримку. Дивіться, які шикарні вам чоловіки сьогодні йдуть на вихідні. Карта закохані. До когось іде взагалі нове, нове, нове кохання. І як би ви не старалися, як би ви не відкидали б його, не відверталися, бо так би стоючи і думаючи, ні, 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 я туди не піду. Він ні, він таки йде до вас. Іде. І ніде вам від цього не дітися. Чекайте, на вихідних. Суд. Зміни. Чекайте. <laughs> Треба трішки цю карту прикрити. Нові зміни. Нові зміни. Да, у нас там був суд. Не так його показала, нельзя. Нові переміни, нові зміни. Изобилие. Достаток. Нове кохання. Щедра людина. Весілля. Народження дітей. Тому що в одиночестві дуже важко знаходиться людині. Бачите? Дуже їй важко самій. І їй дається така людина, щоб була її підтримкою. Покладу ось вам так, щоб ви бачили. Тому що там такі, що їх не можна показувати на YouTube. Так.
Що ще вам іде? Знову ж таки, дивіться. Знову ж іде в нас чоловік. Сьогодні всі в нас чоловіки забезпечені, <laughs> дивіться, з роботою будуть іти комусь. Таке коханечко йде, дивіться, звісточки будуть телефонувати, друзі, знайомі, будуть вас вітати. На свідання хтось буде ходити. <laughs> От, дивіться. Зустріть собі нову людину. І по сонечку на все успішно, все чудово, все гармонійно. Так, на вихідних у нас тільки кохання. І кохайте, і не бійтеся. Слухайте своє сердечко, що воно вам підказує. Будемо дивитися ангелів. Так, дивіться. Коли ми звертаємося до свого ангела, він нам завжди дає відповіді, дає підказки. Тільки треба вірити в нього. І чудеса случаються. Тому що настає божественне время. Показувати не буду. Оголені. Кажуть, відпусти, відпусти все своє горе, все своє страдання, все своє переживання. Ти молишся, і ми тебе чуємо, і ми даємо тобі відповідь. І сила твого слова буде почута, і хмари розійдуться навколо тебе. Будуть збуватися всі твої мрії. У тебе духовний ріст. Ти полюби себе такою, яка ти є. Себе треба любити, дівчулечки. Будь в балансі, будь в гармонії. Підтримка вищих сил, Господа Бога нашого. Вони всі за нами наблюдають наш рід і допомагають. Все те, що ми робимо на землі, а треба нам робити не зло, а добро, світло нести в душі своїй, в своєму я. Тому що від добра залежить тільки, як вам буде житися. Зло до хорошого не приводить.
Тільки сіяти добро треба. І хтось зустріне свою родственну душу. Бачите, вам теж ангели підказують, що у вас буде ваша друга половинка. У віснах ви можете мати підказки. Новий початок. Новий початок всього. Кому роботи, кому кохання, кому зустрічів. Все буде як по волшебству. Чудесно, образом. Архангел Михаїл, дивіться. Молітеся, ми вас чуємо. Так, починає підніматися природа, оживати, і ми наповнюємося світлом, чистотою, позитивом, з молитвою і живемо із обілієм. Всі блага вам, будь ласочка. Коректируйте свої думки, не притягуйте щось погане. Навіть коли вам важко на душі, думайте про щось хороше. Мрійте про щось хороше. Щоб ваші думки були світлі й позитивні. Посидіть, подумать. От коли ви будете думати про погане, воно буде певно, що притягуватися до вас. Якщо ви будете позитивне, воно буде притягувати радість вам. Ще раз говорить, не сиди в одиночестві, не плач. Поговори зі мною. Це вам говорить ангел. Будь вірна собі, люби себе. І Бог нас усіх любить. І ми должні до них взаємністю, тільки з любов'ю, тільки з добром. Багато негативних людей. Але ж не треба їх підтримувати, агресію на агресію відповідати. Агресивно, розвернулись і пішли. Комусь треба зайнятися творчеством. Нові ідеї, нові мислі будуть вам приходити. Свобода вам приходить. Як би скинути із себе весь тяжкий груз. Я би показала вам цю карту, але її нельзя показувати.
Гармонія. Гармонія. Будь собою в гармонії, да? В гармонії. Любов до себе, до ближніх. Комусь учоба йде, щось вивчать, нове. Комусь будуть йти знаки. Там в сні у вас було. Знаки в чому, що буде все у вас по волшебству происходить. Як завжди говориться. Людина предполагає, а Боженько наш розполагає нашими ідеями. Комусь треба поговорити з дітками, відпочити з дітками, тому що це буде правильне рішення. Отак треба держати себе в балансі із своїм я. Так, хтось буде з друзями общатися на вихідних. І наступає для вас Божа благодать. І це красиво на добро наше ангели як благословляють, вищі сили, Бог, щоб ми були добрі, справедливі. Жить по справедливості не важко ж. Невже злому і з ненавистю легше жити? Ненависть розрушає. А яке в тебе горе не єсть? Ти повинен бути в балансі, що ти все зможеш, що ти переживеш все. Не дає ж нам Господь Бог більшого, те, що ми не винесемо, те, що ми не зможемо переробити його в собі. Дає рівно скільки, скільки людина може. Кожда. Кожного своє, в кожного своє горе, своє переживання. Не можуть бути усім однаково. Навіть якщо й кажеться, що хтось краще живе за вас, це не так. Тому що в кожного своє. Як то кажуть, в мене лихо і в людей не тихо. Отак воно і єсть. Так, відпочинок. Вихідні, відпочивайте, набирайтеся сили, щоб у понеділок вийти на роботу, на працю, на труд, кому куди, із новими свіжими думками, задоволені своїм тілом і своєю енергією.
З самоповагою, з вірою, що ви все зможете, ви все пройдете, тому що вами руководять самі боги, вашим сердечком. І знову ж таки, любов іде до когось. Когось будуть зцілювати уві сні. Так, комусь дуже-дуже важко. І ангел так сидітиме, гладитиме по голівці і буде вас звільнювати, зцілювати своєю любов'ю. Говоріть з ними. Не думайте, що вони вас не чують. Тому що коли ви будете відкритими до Господа Бога, да, до нашого, Він вас почує. Нове кохання, знову ж нове кохання. І вам буде легко. Чистота, ніжність, правильні думки в голові, нове кохання, нова робота. Кому що треба, кому що цю минуту, в цю секунду актуальне. Пока.